Фотозону в Сумах мали створити до Дня прапора. Дату змінили, а от ідея залишилася. У сітку планують вплести стрічки жовтого і синього кольорів, як і на стягові нашої держави. Готувалися до цієї справи не один день.
Ми брали тканину усі додому і різали вдома, займалися поміж домашніх справ.
Доповнюватиметься ця локація і картиною художника Єгора Авдієнка. Сьогодні йому допомагає Мирослава.
Я сама напросилася, тому що мені дуже цікаво малювати, розмальовувати все. Я дуже люблю допомагати.
Пленер клас з такими помічниками це взагалі. За годину-півтори ми зробимо таке гарне полотно.
Навпроти від майбутньої патріотичної фотозони інша. Її готує Сумський бабський батальйон.
Кожен може прийти і свої руки докласти до створення, ну, навіть такого от камуфляжного серця. Це камуфляжне серце потім поїде на передову. Всі так дуже багато треба, потреби дуже великі. Якщо ми раніше, допустим, просили там 5-6 сіток в один підрозділ, то на цей час просять 20-25 сіток. Ми просто чисто фізично ми не встигаємо то робити.
Охочі можуть як сфотографуватися тут, так і допомогти у створенні цих локацій.
Різні по відчуттям, я б сказала, так? Коли ми тут можемо зробити себе порадувати, зробити класну якусь фотографію, зробити класне фото, запостити його в Facebook там чи в Instagram. Але мені здається, що паралельно ми можемо зробити фото тут і наповнити людям, що все-таки потрібно донатити, да? Треба якось зібратися з силами, з вірою в майбутнє, в краще. Тобто, як дві паралельних, які зараз ідуть. Хтось знаходиться на фронті, так як ми розуміємо, а хтось все-таки перебуває в місті, і слава спокійно у нас поки що тут.
За словами директорки Агенції промоції Суми Юлії Левченко, таку фотозону на Соборній виготовляють вперше.
Досвіду не мала раніше плетіння маскувальних сіток чи подібних фотозон. Попереду День міста. Ми плануємо, щоб ця фотозона простояла, ну, хоча б до Дня міста.
Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Слава Україні!